На Волині ревнощі знову стали причиною трагедії. Цього разу з ножем, загиблим і довгим тюремним строком. Так обернувся нічний візит азербайджанця Рафаеля до колишньої співмешканки у селі Гута. Трагедія сталася рік тому. За версією слідства, Рафаель був під градусом, пішов до колишньої і застав її в будинку з іншим 45-річним жителем Харкова. Ревнивий азербайджанець зарізав харків'янина.
Утримуючи в руках ніж, з прикладань фізичної сили наніс лезом ножа Фатьянову 6 ударів в ділянку тулуба. Від спричинених ножових поранень Фатьянов помер на місці події.
Між тим, як вказано у вироку, обвинувачений розповідав, що мама його співмешканки була проти дончиного спілкування з ним.
Вона заблокувала у своєму мобільному телефоні дзвінки від нього, оскільки мав місце випадок, що він зламав замок у вхідних дверях її будинку. Тоді навіть викликали поліцію. Після цих подій однією сім'єю вони вже не проживали, але вона до нього приходила додому. Йому набридло свої речі носити то до неї, то від неї. Їде вона у Польщу, потрібно від неї виселятися. Приїжджає, знову вселяйся.
От чоловік, хильнувши після роботи, побачив світло у вікні і подався до колишньої. Втім, сам обвинувачений, схоже, вважає себе оборонцем. Мовляв, нападу не планував, не мав наміру вбивати, все сталося раптово, а ніж, мовляв, допомагав захищати себе. Нібито загиблий першим вдарив його під око.
Я навіть не знав, що він там. Я його до того не бачив, не знав. У мене не було ніяких мислів. Ну, я навіть не знав, хто такий. Я не міг уявити, що так воно тоді вийде на той день. Я на той момент, ну, не міг нічого інакше зробити. Я захищав своє життя, я не йшов його туди, ну, забирати його життя. Я не йшов, я не планував ніякого нападу. Я не
Невже захист був настільки рішучий, що знадобилось для самооборони аж 6 ударів ножем? Його адвокат переконує суддів, що той мав право на захист.
Я вважаю, що у мого підзахисного була загроза його життю в зв'язку з нападом на нього Фатьянова з ножем та завдання удару кулаком в лице. А тому, на мою думку, Погосов мав право захищати своє життя і здоров'я. Захист не оспорює разом з тим ту обставину, що мій підзахисний перевищив межі необхідної оборони.
Камінь-Каширський райсуд присудив азербайджанцю 10 років тюрми. Той оскаржує вирок. Адвокат вважає, що то надто суворе покарання, мовляв, треба перекваліфікувати на вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. А це вже ув'язнення не 10 років, а лише до 2 або ж навіть виправні роботи. Прокурори вважають, що було саме умисне вбивство.
Свідок Головій, яка була безпосереднім очевидцем, вказала, що Погосов безпричинно наніс Фатьянову ножові поранення. Конфлікт тривав близько 5-7 хвилин, і при цьому ніякої словесної перепалки між останніми Погосовим і Фатьяновим не було. Окрім того, потерпіла вказала, що Погосов відносно неї неодноразово вчиняв домашнє насильство.
Написав їй одне смс-повідомлення про те, що запрошує на каву. Через декілька хвилин друге повідомлення того ж змісту. А потім написав, якщо вона не сама, то вб'є. Потім ще якесь смс-повідомлення прийшло з віршиками.
Результати експертизи показали, обвинувачений того фатального вечора був під градусом, загиблий тверезий.
Жодних тілесних ушкоджень в області шиї встановлено не було, оскільки Погосов сам вказував, що Фатьянов намагався його, тримав за кадик, намагався його задушити.
Брат загиблого харків'янина зауважує, що 10 років тюрми – то ще мало за таке вбивство.
У меня брат никогда бы первый.
Мій брат ніколи перший не поліз з ножем. Він був дуже доброю людиною. А те, що Погосов хороброї води напився і прийшов вирішити якимось чином проблему, ми всі знаємо, як горілка, чи що він там пив, впливає на людей. Тому 10 років – це ще навіть мало.
10 лет – это еще даже мало.
Колегія суддів залишає вирок без змін – 10-річне ув'язнення. Історія вкотре підтверджує стару істину – не варто стукати в двері минулого, особливо під градусом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.